Дивіться, є такий нюанс, про який я дізналася особисто, коли зіткнулася з написанням листа в організацію. Краще всього цей лист відправляти о восьмій ранку. О восьмій ранку. Тоді ваш лист буде, можна сказати, самий перший. І коли організація починає працювати, а це, до прикладу, на Tenerife там об одинадцятій годині дня, то ваш лист буде зверху і вони його не загублять. Буває таке, що листи губляться, просто губляться, і вони їх якось там не побачили. То краще всього, краще всього відправляти о восьмій ранку. Така рекомендація. І зазвичай є дві електронні адреси. Тому, якщо на одну погано відправилось, не знайшли, можна одразу на дві відправляти. До прикладу, в головний офіс у Мадриді і локальний. Такі рекомендації. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А якщо вам потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся.